Друзі, привіт! Сьогодні Q7 в гостях, 215 кілометрів пробігу, Америка, не бита, не фарбована. Видно, що Манхейм, щось я так з клієнтом не добалакався. До кінця сказав, що гарна комплектація, що приїхала б ще не бите, що шукав собі не биту. Машинка добротна, хороша, видно, що леді їздила якась, видно крема, по кермі крема, по сідухах видно, взагалі нема просадки, тобто вона, ну, в ідеальному стані, ну, просто от ідеальний стан. Єдине, отут треба підкрасти, то ми нині і зробимо клієнту. Так, ну і постирати. Вона не є щось таке дике, але сіранути треба, вона в житті за 200 тисяч стірки не бачила. Подивіться, друзі, Америка, чисті дороги, бачите, там особі пилюки нема. У нас, на жаль, так неможливо. Як би я дивлюсь на неї по своїй машині, що я там майже кожного місяця лажу, то все вимитаю. Пилюки в машині просто валом. Може, через те, що в мене село, і ті підараси, блядь, голови ніхуя не роблять, ой, нічого не роблять. Доріг нема. Коротше, підсипаю тою висівкою, воно все пилюку піднімає, і це все треш. Бачите, нічим машина натерта, в Америці дорогі машини ніхто не натирає, ще якісь там Малібу, дикарі щось там труть. А так в більшості машини не чіпають. Тут бачимо є, бачите, якісь плямки, але думаю, що це помиється. Може і крем від ніг, або ще якась фігня, а може тут же, бачите, щось і миле, бачите, тут о, щось липке. Тоже щось тут нас, певно, щось розляли, якусь водичку солодку. Так, ззаді три ряда. Ну, то есть машин три ряда, ззаді теж хтось тут щось насмітив, але все це поверхнево. Має митися добре. Чорний гарний потолочок, величезна панорама під сіткою, звісно, це мінус. Так, машина в гарній комплектації, крім немає до тяжок, а так все остальне ніби є. 360, передня камера, пневмо. Коротше, крута тачка, крута, гарний варіант. Тому і Америка купляє, друзі. Бо є історії, коли отак фартить, і гарна ціна, і ціла машина. І тому люди так шукають, думаю, може мені пофартить. Це рідкість. Друзі, це рідкість, повірте, я бачив дуже багато машин і це рідкість. Фарт — це така штука, не кожному дано, чи що. Окей, миємо. Миємо, нехай ця машина сіяє. Друзі, Q7 відпарилась, спішу показати, бо включили світло і треба до нової машини приступати. Бачите, кермо змилося, косметика, скажімо так, не знаю, як правильно сказати, косметика. Ну, жіноча машина і крема впиталися в шкіру, це все змилося, все це красиво зараз. Так, пропилоскалося, промилися всі прийомчики. Тут якісь такі штуки білі є, незначні, і не хотілося натирати раді таких маленьких речей.
Так, потолок помився, гумки помились, сідуха помилася, гарна матова. Тут є підпал, десь сонечком, певно, пригріло. Ну, взагалі передні сідухи тверді, задні дуже гарні, м'ягенькі. Десь лобовуха прогріла, сонячні сторона, десь сонячна країна, ну, місцевість. Добре було б. Ну, ця машина повністю тонована, крім лобовухи. Лобовуху теж видно, треба тонувати. Так, тут ми підкрасили, бачите, все красиво, тако локально, фарба гарно підібралась. Все м'ягенько, все красиво, без ніякого шпакла буде носилося. Ну, ноги класика, тобто тут не було проблем. Та й машина не була, щоб, наприклад, там сказати, страшна. Є такі от легенькі коцочки, але це таке незначне. І перфорація де-не-де, там дирочка якась закладена, теж розривати. От тут гарно, все м'ягенько. Задні ряди дуже м'ягенькі, дуже чисті і красиві. Так, тут ще щось таке незначне, щось, якась затертість. В багажнику все чітко, все норм. Так, все норм. Так, а от спереду тут нема підпалу, але тут зовсім оця ще частина м'ягенька, але оця чомусь тверда. Ну, що є, то є. Так, ну, бачите, красиво. Красиво, коли чисто, коли нічим не натерто. І головне, вона стояла вчора в машині на гаражі відкритій, бо в гаражі тепло, щоб вона сохла сама від себе. Тоді гарний ковролін м'ягенький, все, тоді таке дуже правильне м'ягеньке. Ну, хто в стірках розбирається, іменно дівчата, ви не знаєте, що на сонці так запікається, що воно таке тверде, хрустяще стає, а коли само собі, ну, своїм чергою, коротше, само собою висихає, то воно таке м'ягеньке, приємне. То так пах весь гараж, пах шкірою. Представляєте, якщо цю машину зараз трошки закрити, вона таки буде давала аромат, що йолки-палки. Так що це крутяк. Окей, сьогодні Q5, будемо зараз показувати її вам.